Використанням одного з двох видів стартів – високого чи низького. Високий старт в легкій атлетиці застосовується далеко не в кожному випадку. Неодмінною умовою гідних спортивних результатів є успішне освоєння того і іншого способу. За правилами змагань високий старт застосовується на дві команди. На старт! Руш! Для середніх і довгих дистанцій. Короткі дистанції відрізняються тим, що вимагає розвинути максимальну швидкість в короткий проміжок часу. Тут на рахунок кожна частка секунди, адже будь-яке зволікання знижує шанси на перемогу. Щоб з самого початку забезпечити високий темп руху, спринтери використовують так званий низький старт. Легкість і розкутість бігових рухів, що виконуються з великою амплітудою і частотою, є ознакою раціональної техніки. Біг на короткій дистанції складається з старту, стартового розбігу, бігу по дистанції та фінішування. Кожному з цих елементів властива своя техніка виконання. Для кращого опору ноги при старті застосовують стартовий станок або колодки. Розташування стартових колодок різне для різних варіантів старту. Розрізняють три варіанти старту: звичайний, розтягнутий та зближений старт.